Стан освітянської галузі турбує кожного громадянина нашої країни. Хтось щоранку відводить дитину за руку до дитячого садка чи школи, хтось сам долає вершини науки в університеті, а інший просто згадує веселі шкільні та студентські роки. Отже, байдужих до розвитку галузі та реформ, що відбуваються на вимогу сьогодення, я б сказала, немає. Пропозиція прийняти дану посаду виявилася раптовою, чи ви були готові до такого кроку?
Така пропозиція для мене була раптовою, але вона була задовго, досить задовго до того, поки я обійняв цю посаду. Тому я, звичайно, був не готовий зразу ж надати ствердну відповідь стосовно згоди обійняти дану посаду.
Як вдалося вам дане рішення?
Якщо чесно, дуже важко.
Важко чому?
І важко тому, що через те, що я відчуваю міру відповідальності за ту ділянку роботи, яку я очолюю, за той колектив, який стоїть за моїми плечима.
Плечима.
І знаю, що, давши згоду обійняти цю посаду, я стаю досить публічною людиною, і всі мої кроки відслідковуються громадськістю і оцінюються. Тому я довго вагався, довго думав, чи погоджуватися обійняти цю посаду, але прийняв для себе рішення, порадившися із своїми колегами, із родиною, адже я прагну змінити ту систему, яка є в країні, зокрема систему, яка є в освіті.
Людина з досвідом, яка досконало знає свою професію. Олег Іванович Фасоля народився двадцять третього березня тисяча дев'ятсот сімдесят першого року в селі Нова Чорторія Любарського району, що на Житомирщині. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році закінчив з відзнакою природничий факультет Житомирського державного педагогічного інституту імені Івана Франка. У дві тисячі першому році Київський національний економічний університет. Трудову діяльність розпочав вчителем біології та хімії Малошкарівської загальноосвітньої школи першого-третього ступенів Полонського району. Понад чотири роки був директором цієї школи. Має кваліфікації вчителя біології та хімії, магістра з адміністративного менеджменту. Працював на посаді першого заступника голови Полонської районної державної адміністрації. З дві тисячі третього року понад десятиліття очолював колектив Полонської загальноосвітньої школи номер два першого-третього ступенів. восьмого серпня дві тисячі чотирнадцятого року призначений на посаду директора Департаменту освіти та науки Хмельницької обласної державної адміністрації.
Перед цим призначенням пройшов всі необхідні перевірки, також був на співбесідах у Міністерстві освіти і науки України та особисто у міністра Сергія Квіта. Зараз, як і обіцяв, проводить часті зустрічі з громадськістю, обговорює основні питання та зміни, які хоче внести у діяльність департаменту. Аби не повторили жахливі події протистояння на Майдані, викорінює політику з освіти. Для своїх підлеглих поставив завдання займатися суто освітянською роботою, тому що це їх головне покликання. Ми можемо говорити про те, що ви є практик. Проблеми освітян і безпосередньо освітньої галузі вам відомі з середини.
Звичайно, відомі з середини, знаю тонкощі як педагогічної, так і управлінської діяльності. Скажу, що і та, і та є дуже нелегкою.
Ну, очоливши департамент освіти та науки Хмельниччини, так, з якими проблемами ви зіткнулись і яку ціль перед собою поставили?
Ну, перше, яку я поставив перед собою ціль. Ціль перша. Зробити все від мене залежне, щоб освітяни Хмельниччини займалися лише освітнім процесом, навчально-виховним процесом. На своєму представленні я сказав, що моєю головною ціллю, однією з головних цілей, яку я ставлю, це зробити все від мене залежне, щоб вчительство, незалежно від зміни влади, не було втягнуто у політичні перипетії, політичні ігри, політичні дискусії.
Ігри.
Я сказав, що про політику ми будемо говорити тільки сьогодні, і це буде востаннє. Я свого слова дотримуюся і буду дотримуватися в майбутньому. Звичайно,
Перепрошую, поділіться з нами секретом. Ви сказали, що ви зробите все те, що від вас залежить. А що від вас залежить безпосередньо?
ну, перше, що від мене залежить, я маю давати лише такі управлінські вказівки, приймати такі управлінські рішення, які стосуються безпосередньо освітньої діяльності, а все інше то від лукавого.
І ви дотримуєте.
Я цього дотримуюсь.
Тобто ви людина слова.
Вважаю, що так.
От ви прийшли, як зустріли вас освітяни?
З яким позитивом я зустрівся?
Так. І з яким позитивом ви?
Ну, перше, зустріли мене насторожено. Не можна вважати це позитив через те, що до мого приходу розповсюджували усілякі думки, усілякі плітки, там, що я чуть не, чуть не монстр, що я тут маю всіх звільнити, всіх е, позбавити робочого місця.
Ми будемо говорити про те. Це закономірне явище. Завжди зі зміною керівника колектив завжди насторожений, тому що думає, який він цей керівник.
Не в моїх принципах звільняти людей і позбавляти їх робочого місця. Звільняти треба лише непрофесіоналів і тих людей, які, ну, скажімо так, замащені у якихось негарних, негарних справах, в тому числі і політичних.
Тому своїм першим завданням, я, яке я поставив перед собою, це було з'ясувати, хто є хто насправді, і у подальшому почати працювати.
Вийшло, з'ясували.
Вийшло, з'ясувало, скажу так, що я задоволений абсолютно усіма працівниками Департаменту освіти і науки. Це є дійсно працівники компетентні, професійні, які хочуть щось робити і підтримують мої погляди на те, що нашу освіту треба демократизувати, дебюрократизувати і зробити європейською. Я намагав, намагався і намагаюся налагодити контакти з усіма районами і містами. Я думаю, що мені це вдається. Звичайно, керівники є різні. Але з усіма у мене склалися нормальні ділові стосунки. Ми постійно спілкуємося, ми постійно з'ясовуємо ті проблемні питання, які виникають, і намагаємося їх вирішувати.
То є спілкування в телефонному режимі, чи у вас відбуваються певні наради, бесіди за круглим столом? Як ви налагоджуєте от зв'язки з районами? Яким є це спілкування?
Перш, перше, ми започаткували проведення щотижневих онлайн-нарад у веб-режимі. І це нам дається. Перше, ми можемо оперативно реагувати на ті питання. Друге, ми економимо кошти, не відриваємо людей без, від безпосередньої їхньої роботи. Практично щотижнево ми спілкуємося з усіма керівниками в телефонному режимі і з'ясовуємо ті питання, які у нас виникають.
Виникають. Може поділитися тими питаннями, тими проблемами, які саме виникають?
Ну, на перший план е, виходять на сьогодні фінансові проблеми. Адже якість освіти залежить від того, яким чином вона фінансується.
Фінансування.
Хоча не можна говорити, що це є вирішальним фактором у забезпеченні якості освіти. На сьогодні от, досить часто говорять про те, що як може, можна провести гарний, змістовний, ґрунтовний урок, ну, наприклад, без мультимедіа, без інтерактивної дошки, що в сучасних умовах учень не зможе здобути знань саме без, без цього. Ну, на превеликий жаль, я не завжди можу із цим погодитися. Давайте ми пригадаємо своїх вчителів, які нас навчали і користувалися лише крейдою, і була лише дошка, і вони давали дуже гарні знання. Напевно, перше, що є основою знань, це є вчитель. Якщо вчитель є вчителем за покликанням, а не просто заробітчанином, він знайде способи, яким чином навчити дітей, і щоб діти здобули гарні знання.
Фінансові проблеми є, їх є дуже багато. Вони накопичувалися роками, проблеми. Знаєте, Україна живе в таких перманентних виборах. Ми чекаємо одних виборів, інших виборів. І це досить негативно впливає на розвиток галузі. Всі бояться робити якісь різкі кроки, думаючи про те, а що ж скаже виборець, чи оберуть мене знову, чи підтримують мене знову. І, на превеликий жаль, оці перманентні вибори призводять до того, що фактично модернізації системи освіти в країні не відбувалося. Коли кількість учнівського контингенту в порівнянні із вісімдесятими, дев'яностими роками змінилася надзвичайно суттєво, то кількість педагогічних працівників залишилася практично незмінною. На сьогодні той фінансовий ресурс, який виділяється на одного учня, не є спроможний для того, щоб утримати усі навчальні заклади, які на сьогодні функціонують у Хмельницькій області. У нас на сьогодні є вісімсот три загальноосвітні навчальні заклади і більше двохсот закладів є малокомплектними. Це заклади, в яких навчається, зокрема, в школі першого ступеня менше десяти учнів, в школі другого ступеня менше сорока учнів і в школі третього ступеня менше ста учнів. Це надзвичайно, ну, маленькі колективи, і е, одним із критеріїв е, результативності учнівської діяльності є конкурентне середовище. Якщо це середовище є, то учні прагнуть до, більш активно до здобуття знань. Якщо в класі знаходиться, звичайно, дуже мало учнів, немає цього середовища, тому і результату там досягти такого неможливо.
Народні депутати скасували усі мораторії на закриття загальноосвітніх навчальних закладів, останні з яких приймали влітку дві тисячі чотирнадцятого року. За попереднім законодавством, на закриття чи реорганізацію школи потрібна була згода територіальної громади. Як показує практика, рідко яка громада її давала. Нині ж такої згоди не потрібно. Питання вирішує власник чи засновник цього закладу. У більшості випадків це міська чи районна рада за поданням органів управління освіти. Якщо проаналізувати результати зовнішнього незалежного оцінювання, то учні із малоукомплектованих шкіл в цілому мають досить низькі показники. Ми ж повинні дбати про якість надання освітніх послуг та кінцевий результат – знання, які отримають учні у школі, зауважив при нашій зустрічі головний освітянин краю.
На сьогодні перед управлінськими структурами освітньої галузі стоїть питання створити оптимальну мережу навчальних закладів, які б забезпечили рівний доступ до якісної освіти кожного учасника, кожного учня, не на словах, а дійсно в реальності. На превеликий жаль, такої мережі ми на сьогодні не маємо. Внесення змін в законодавство буде сприяти все-таки більш е, такому ефективному впровадженню освітніх реформ.
І я сказав, що ми не є ініціаторами закриття і реорганізації, але скажу так, що департамент освіти є ініціатором ефективного використання бюджетних коштів, які виділяються на освітню галузь.
Як відомо, все в житті починається з малого, і освіта теж закладається у ранньому віці. Знання та уміння, набуті в дитинстві – це коріння, і чим воно міцніше, тим краще почувається людина в житті. Тому виховання здорової особистості, забезпечення якісної доступної дошкільної освіти є головними пріоритетами роботи відділів освіти та дошкільних навчальних закладів області. Дієвим у навчально-виховному процесі є робота освітянського трикутника – батьки, учні, вчителі. Це основа, каже Олег Іванович.
Стосовно взаємодії от кутів цього трикутника, вчитель, батько, учень, це надзвичайно важливо і надзвичайно ефективно. Якщо такої взаємодії немає, то це є основою для того, що учні не отримують якісних знань, учні будуть невихованими виходити із того навчального закладу, власне, із сім'ї. Ну і це буде основою для отих скарг, яких, до речі, дуже багато, в тому числі і в освітній галузі.
Як в області налагоджена дана взаємодія? От, наприклад, можете сказати, в сімнадцятій школі от класно там працюють, там батьки, учні, вчителі, вони збираються, обговорюють питання, які хвилюють. Чи знаєте, ви можете навести якісь дані зразки?
Я не буду виокремлювати безпосередньо навчальні заклади, але скажу, що в усіх містах і районах є приклади надзвичайно гарної співпраці отаких батьківської громадськості, громадськості учнівської і педагогічної громадськості. Якщо ще сюди додати власне громадськість населеного пункту, органи влади, тоді це взагалі ідеальний варіант, тоді можна говорити про те, що такий навчальний заклад досягне, досягне успіху.
Успіху та його
Для чого потрібна така взаємодія? Без контролю зі сторони батьків за навчанням дитини не можна досягнути гарного результату. Без спільної роботи у вихованні дитини як школою, так і батьками не можна досягнути гарного результату. Ну і, на превеликий жаль, без фінансової допомоги батьків більшість навчальних закладів на сьогодні не можуть вижити, просто навіть не говорячи вже про той самий розвиток.
на сьогоднішній день. Освіту мають нормально фінансувати, щоб була пристойна база, методичне і матеріально-технічне забезпечення. Я вважаю, каже Олег Іванович, що має працювати така схема – гроші для дитини, а не просто школа фінансується. Тоді буде стимул у колективу, а виграє школярик. Вагомою складовою освітнього процесу, окрім навчальної, є ще й виховна, яка особливо актуальна у наш буремний час.
Виховна робота – це є також однією з основних функцій навчального закладу, безпосередньо як школи, так і позашкілля.
На сьогодні мережа позашкільних навчальних закладів охоплює всю територію Хмельницької області. Вона є, до речі, найкращою в Україні. Не лише за охопленням дітей позашкільною освітою, але й, але й за результативністю.
А за якістю?
Ми, до речі, в цьому році посіли перше місце за результативністю, власне, у такій позашкільній діяльності на рівні України. Ми цим надзвичайно пишаємося і будемо робити все можливе, щоб такий, таку високу планку зберегти і в май...
І надалі.
так, і надалі. Ми маємо гарні здобутки наших спортсменів, які виступають у всеукраїнських і навіть міжнародних змаганнях. Ми маємо гарні здобутки наших екологів. Наш еколого-натуралістичний центр є одним із кращих в області, який надзвичайно активно працює і займається, власне, і видавничою діяльністю. Ті, та література, яка виходить за допомогою викладачів та вихованців центру, є, має гриф Міністерства освіти, використовується в усій Україні. Тому є чим гордитися нам, власне, і в виховній роботі. Хоча поряд з тим ми маємо, ну, цілий ряд проблем. На сьогодні нам треба надзвичайно активно працювати в плані національно-патріотичного виховання. От ті події, які відбулися на Сході, які відбулися в Криму, показують те, що школа не допрацьовувала саме там, не допрацьовувала вона і тут. Тому на сьогодні ми значно активізуємо цю роботу, і головним у завданні у вихованні учня має бути виховання патріота, який готовий завжди боронити свою Україну, не тільки із зброєю в руках, але й захищати її у перепалках, захищати її в соціальних мережах, пропагувати український дух не лише в Україні, але й серед своїх ровесників і за кордоном.
У зв'язку з ситуацією в країні сьогодні на Хмельниччині отримали притулок сім'ї біженців. Чи охоплені їхні діти навчально-виховним процесом?
Звичайно, охоплені. Хмельниччина є дуже гостинною областю, тому створюється, максимально створюються всі умови для того, щоб забезпечити навчально-виховний процес якісний для тих дітей, які потрапили до нас сюди із Донецької, Луганської областей, із нашого українського Криму. На превеликий жаль, кількість зростає через те, що ситуація, ну, все-таки не наскільки ще там є стабільною, і батьки намагаються все-таки забрати своїх дітей у безпечні місця. Прикладом такої гостинності Хмельниччини є от проведення заключного етапу Всеукраїнської олімпіади з української мови і літератури, яка відбувалася у нас у Хмельницькому двадцять другого — двадцять шостого березня. Я мав за честь вручати дипломи переможцям цієї олімпіади, тобто дипломи першого ступеня. І що саме цікаво, що найбільш бурхливі аплодисменти отримували діти із Донецької та Луганської областей. Мене це наскільки зворушило, все-таки ми солідарні із ними, ми готові підставити їм своє плече, готові подати руку допомоги. І лише такими діями ми можемо спільно побудувати міцну єдину Україну.
Освіта – це дзеркало суспільства. Вона творить майбутнє. Щоб бути успішним сьогодні, треба бути вільним. Застаріла фінансова система залишає на порозі бідності освіту і є основним гальмом якісних освітніх реформ, продовжує розмову добродій Олег. Освіта на даний час не розвивається, а виживає. Батьки, як волонтери, перебрали на свої плечі утримання класних приміщень та й школи взагалі. Так не повинно бути. Фінансування освіти з боку держави повинно бути на належному і достатньому рівні. На якість навчально-виховного процесу, я б сказала, також впливають умови, в яких він відбувається. Тобто, що ми можемо говорити про матеріально-технічну базу закладів навчальних Хмельниччини? Яка вона?
Звичайно, ви абсолютно праві, коли говорите, що впливає матеріально-технічна база на якість освіти, на умови навчання та виховання наших дітей. З року в рік на Хмельниччині робиться надзвичайно багато стосовно покращення цієї матеріальної бази, покращення умов навчання та виховання дітей, хоча ми маємо ще й цілий ряд проблем. Не у всіх школах, особливо в сільській місцевості, дотримується температурний режим через те, що котельні старі, вікна старі, приміщення не утеплені, потребують ремонту.
Потребують ремонту або взагалі
Чому не у всіх створені нормальні умови? Та через те, що не вистачає коштів.
коштів.
Тому, от, власне, створення оптимальної мережі дасть змогу вивільнити кошти на розвиток освітньої галузі. Але поряд з цим хочу відзначити, що з року в рік на Хмельниччині виділяються кошти, залучаються позабюджетні кошти, кошти спонсорів для покращення цієї бази. Фактично ми є одними із лідерів у плані комп'ютеризації навчально-виховного процесу. Активно працюємо по забезпеченню, по програмі «Шкільний автобус», незважаючи на скруту, у цьому році за кошти обласного бюджету, за підтримки такої надзвичайно вагомої обласної ради вдалося придбати сім автобусів. До речі, Хмельниччина єдина область в Україні, яка за бюджетні кошти в цьому році придбала автобуси. Ми плануємо придбання автобусів і в цьому навчальному році. Активно проводяться роботи із впровадження альтернативних видів палива, яке дасть змогу відмовитися від російського газу, це перше. Друге, дасть змогу зекономити певну суму бюджетних коштів. Ну і друге, модернізувати системи опалення і зробити умови навчання більш комфортними. Тому проблем є багато, хоча і є здобутки, є напрацювання у цьому плані.
Якісна освіта є запорукою побудови якісно нової країни. Це абсолютно чітка інвестиція в майбутнє. Не навчиш, не виховаєш нове покоління.
Перед тим, як обирати професію, треба ставити перед собою ряд запитань і отримати от відверті відповіді безпосередньо від себе. Чи я люблю цю професію? Чи я не стану заробітчанином на цій професії? Чи я буду себе комфортно почувати, власне, здійснюючи таку діяльність? Ну і чи буду мати я в перспективі робоче місце після закінчення того чи іншого навчального закладу? Тому це стосується і професії педагога в тому числі. Адже е, кожен із нас може завдячувати своїм успіхам нашим вчителям, нашій першій вчительці, нашим вчителям у старшій школі. Так само, напевно, і неуспіхи наших вихованців – це є також нашою провиною безпосередньо як вчителів. Тому е, вибір професії вчительства має бути усвідомлений.
Без освіти не може вижити нація. Ми знаємо з історії, що Древній Рим впав тому, що була загублена духовність. Вчителів називають скульпторами людських душ. І це правда. Тому від рівня уваги до освітянських проблем з боку наших найвищих державних чиновників залежить майбутнє України.